Чека, блядь, чого я такий червоний? Падав сніг на поріг, дід зліпив собі пиріг. Ну що, друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні шосте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Так як я розповідав в попередньому ролику, що я буду працювати з понеділка в Лондоні. Вчора мені написали, щоб я заїхав в офіс зранку, але перед тим їду забрати свого напарника, він тут від мене хвилин сім живе. Аш, хлопець Індії. Він мій помічник, я його навчаю роботі, тому що він тільки місяців чотири чи п'ять приїхав взагалі в Великобританію. Приємного вам перегляду, буду знімати все, що можу. Покажу вам зараз погоду англійську, щоб ви помилувались. І задумались, чи хочете ви їхати в Англію, чи не хочете ви їхати в Англію. От дивіться, просто кончена погода, від слова зовсім кончена. Так що, добре, що хоч не холодно. А так було холодно ці попередні дні, мінус два. Для Англії це дуже холодно. Навіть е- позавчора падав вечором сніг. Були ми в офісі, дали нам роботу, забрав я, коротше, матеріали. Робота десять хвилин від офісу. Потрібно поміняти панель системи безпеки фірми Texecom. Там є, але стара, треба її зняти, коротше, і оновити на нову. Ось так. Тож їдемо, надію, що вам щось зараз знімлю. Тут дощ, погода кончена, я вже вам казав. Пробки, коротше, всі спішать кріпачити. І ми також. Знімлю вам трохи околиці Лондона. Можливо, той, хто живе тут, впізнає якісь свої райони, або, можливо, хто хоче переїхати сюди, побачить, як тут живуть люди, як взагалі це все виглядає. В Лондоні ось такі червоні маленькі автобуси і одноповерхові, і є ще також їздять е, е, двохповерхові автобуси м, червоні. Майже більшість вони вже електричні. До, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року мають запровадити, а точніше поміняти усі автобуси Великобританії на, має бути на електриці. Що ви тут, блядь, розминутись не можете, чи що, йоба шумай? А? Спішите, блядь, кожен хоче пропхатись, а потім втикаєте разом.
А ось і двохповерховий автобус, м, кстати, має. Згадали тільки про нього, ось він є. Greenford Station. Це ще, кстати, не, не електричний. Єбать, він вирішив з самого ранку всіх, коротше, попропускати тут, блядь. Іду я щось попити хочу, коротше. Якогось редбульчика, щось типу такого. Блять, ось такі магазинчики англійські. М. What I want. А, ось є, коротше, якісь нові, нові редбульчики. Так, що в мене є? Кеш чи, блять, чи що в мене є? Hello. one fifty-five, yeah? one forty, fifty five or ten? ten. No five, I give you ten. Короче. Thank you. Don't, don't, don't think too much, man. Okay. Так, ось ми скинули панель. А, зараз поставимо другу панель нової нової моделі. І взагалі нової фірми. Так що робота продовжується, кипить. Ось так виглядає нова панель. Вона набагато більша. Я знаю, пацани, що вам це нічого не говорить, але показую просто процес своєї роботи. Як він виглядає. Yeah, thanks, man. Okay, this need, need more deeper.
В даному випадку ми також встановлюємо е, смартком від фірми Texecom і панель також від фірми Texecom, щоб клієнт мав доступ до системи через телефон. Зазвичай е, це йде е, додаткова опція. Так, зараз ми підключимо цей Bellbox. Ось сюди. Так, yellow, black, green, blue and red. На це місце зараз поставимо новий, нову клавіатуру для системи і змінимо ось цей Panic Button. Ось зробив лише фото після монтажу. Ну що, коротше, виліз я тут на підкришник. Е, мені потрібно прокласти кабель, коротше, з передньої частини дому в задню частину дому. Е, ось так це виглядає. Коротше, мені треба звідси прокласти один кабель, прокліпсувати його ось тут і спуститись сюди вниз. Тому що в нас тут є один, так скажем, bell box. Це бокс, який подає сигнал, якщо аларм, сигналізація спрацьовує. Нам потрібно встановити ще один додатковий з боку дому. Тобто потрібно провести сюди, просверлитись там. Коротше. Тож зараз я буду тут кліпсувати. Робота продовжується.
Calling me, they'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world you'll see. They'll be calling me, calling me, they'll be calling me royalty.
They'll be calling me royalty.
Приготував я тут кабель. Е, ось. Одна частина. Ось тут, ви бачите. Прокліпсував його по цій, не знаю, балці, блядь, чи як це називається. І, коротше, ось друга частина. Зараз прийде мій помощник і ми е, разом перекинемо це аж на вулицю з одної частини е, і з другої частини. Поки що тим часом, поки мій напарник зайнятий, я замонтую ще один сенсор ось тут. Е, на місце старого, де був. І ми вернемося, коротше, на цей підкришник. Так, ну що, я тут, коротше, замонтував. Зараз закрию сенсор. Ось так. О, да. Холодно, тому я ось так закрився. Зараз будемо чіпляти ось тут вверху, де я казав, біля цієї камери. Просверлив дирку для... Для чого? Для кабелю, щоб пропхати. Запхав туди той, який називається по-англійськи cable rods. А, щоб протягнути ці кабеля. Вже не знаю, як по-українськи називається. Це такі штучки, якими кабеля можна зловити там з якихось недоступних місць. Зараз я хочу. У мене з цієї сторони ось тут. Ось тут, якщо ви бачите, я запхав одну частину і зараз я цим гачком, що в мене є, дістану, коротше, другу частину. І так кабель просунемо. Ось поставили ми боксик. Bell-box. Ось він. Блять, мій палець такий великий став. Ідемо зараз зробимо ще спереді. Холодно і треба закінчувати. Ну що, пацанюри, коротше, п'ята година п'ятнадцять-сімнадцять хвилин. Е, коротше, закінчили роботу. Поставили, дивіться, bell box зачепили, тут може бачити зверху, да? Е, І коротше, їду я додому. Відвезу зараз я свого напарника, аж, аж don't wanna show his face, but it's okay.
Sure. <laughs> Yeah. Yeah.
Аж не хоче показувати свого лиця, але ну що ж, поробиш. Don't worry. Друзі, якщо вам сподобався, сподобалось це відео, будь ласка, підпишіться на канал, поставте комент, залиште, поділіться, може, з кимось, це допоможе мені просувати, так скажем, просуватись на платформі YouTube і не лише на, на платформі YouTube. Так що всім добра, всіх обняв, підняв, поставив і побачимося дуже скоро. Пока-пока. Хотів відповісти на один із коментарів е, мого підписника е, на каналі YouTube, де він запитує мене, братіш, як туди попасти в Лондон. Десь тут, можливо, появиться це запитання. Дивіться, на сьогоднішній день е, сама легальна схема, через яку можна попасти в Великобританію, це вона називається Home for Ukraine. Є офіційний веб-сайт Великобританії, де реєструються спонсори, де реєструєтесь ви. Тобто ви шукаєте спонсора, ви собі напряму з ним списуєтесь, домовляєтесь. Це взагалі безкоштовно. Якщо вам все підходить і вашому спонсору ви сподобались, не знаю, тоді у вас буде можливість сюди приїхати і вам допоможуть. Посилання я залишу під цим відео в описі, в описі до цього відео. Так що якось так. Раніше було, що можна було запросити, тобто, якщо в тебе є сім'я в Великобританії, вона тебе може запросити. Зараз вже цього нема, залишилась схема, спонсорська схема, так сказати. Тож, надіюсь, я відповів на ваше запитання.
I've been searching for the peace in me.